Із середини шістнадцятого століття з'явилися мушкети – довгі рушниці, широкі грановані приклади яких щільно притискалися до плеча. Стрілець-мушкетер став головною постаттю на полі битви. Хвацько заломлений широкий капелюх з пір'ям або залізний шолом, кіраса або шкіряна куртка, широкі штани до колін, панчохи й туфлі з бантами. Такий вигляд мав мушкетер шістнадцятого-сімнадцятого століття. Через ліве плече в нього був перекинутий ремінь з прикріпленим до нього спеціальним футляром для боєприпасів. Збоку висіла шпага. У руці він тримав сошку, підставку, на яку при стрільбі клали мушкет. Мушкетери – це грізна сила. Своїм вогнем вони нерідко вирішували результат великих битв. Стрій мушкетерів, караколе, у перекладі равлик, включав десять шеренг і дванадцять рядів. До нього не підступитися, поки передня шеренга вела вогонь, задні заряджали зброю. І безупинні залпи гриміли один за одним.